Привіт, друзі! В цьому відео ми розглянемо монетку Evmos, який її потенціал до росту, основну технологію і розберемо її соціальний стан і ціну, по якій вам варто набирати на спот. Перейдемо спочатку до того, що це за монета і яка її технічна структура. Отже, що таке Evmos? Evmos – це монетка, яка розвивається в екосистемі Cosmos і є масштабованим блокчейном Proof of Stake, який повністю сумісний із віртуальною машиною Ethereum, тобто EVM. Як його створено за допомогою Cosmos SDK, який працює поверх інших форків. Основною ж задачею є це досягнення швидкого розвершення і високої пропускної здатності транзакцій і короткого часу блокування протягом 2 секунд. Але ж наразі їм це не вдається, тому їхня мережа працює протягом 8 секунд. Основною метою і початковим етапом було створення монети на Ethereum. Але вже з різницею в тому, що Ethereum ж працює на Proof of Work, а монетка ж Evmos створена на Proof of Stake. Якщо ж брати від користувача, тут ніяких уже змін не буде, це проста монета на EVM, яка буде використовуватися за допомогою MetaMask і інших кошельків. Ви зможете під'єднуватися до любої програми, яка вас цікавить, але для початку не забудьте додати в MetaMask цю мережу, ви зможете її знайти також на Chainlink і додати її як Evmos мережу. Також хочу відмітити, які є типи транзакцій у Evmos, так як ви можете запитатись, як це він працює на Cosmos і на Ethereum. А зараз так виходить, що Evmos підтримує два типи транзакцій: це Cosmos транзакції і вже транзакції від Ethereum. Також вони викатили пост недавно, що вони будуть призупиняти Cosmos транзакції, і також, щоб люди вже витягували з кошельків своїх, наприклад, з кеплерів, на Ethereum кошельки, так як вони хочуть уже переміститись на Ethereum, тому що в них команда, на жаль, невеличка, і вони хочуть більше зробити потенціал для розробки на Ethereum, але в той же час вони залишаться у екосистемі Cosmos, просто перейдуть уже на більш інтенсивну розробку на Ethereum. Давайте перейдемо на сайт. Як бачимо, сайт зроблений досить добре. Це одразу можу замітити, що видно рука досить хороших IT-програмістів. І на цьому сайті тут я дивився небагато інформації, нам тут показують зразу активних користувачів і скільки було транзакцій за місяць. Також програми, які є, насправді це неправда. Ми розглянемо більшість програм через декілька хвилин, там більшість із них вже працюють, але там тільки із них працюють тільки 2 чи 3. Також хочу відмітити, що вони висувають тут, що буде в майбутньому, це Evmos SDK, і це буде Chain портал. І DApp Store, це такий магазин, де ви зможете придбати щось унікальне уже на Web3 програмах.
Наразі це поки в розробці. Давайте попробуємо запустити програму, нажимаємо Launchpad, і як бачимо, у нас тут показує ціна, і ми можемо також тут застейкати. Щоб застейкати ці монети, нам тут потрібно законектити наш кошельок, може бути MetaMask, Keplr. Keplr – це вже кошельок, за допомогою якого ви можете використовувати монетки Cosmos і Wallet Connection. Після чого, як ми під'єднаємо, ми зможемо їх застейкати, подивитися своє портфоліо. Тут ми бачимо різні їхні програми вже. Тут більше нічого немає, я побачив. От тут буде вже їхня програма. Якщо ми перейдемо сюди, вона ще не працює. І стейкінг. Більш детально подивитись ми можемо тут про наш стейкінг, який ми вже застейкали. Давайте перейдемо до дорожньої мапи їх. Що я можу сказати по дорожній карті? У них зараз іде вже третій квартал. Програма, яка мала бути вже у другому кварталі цьогоріччя, але наразі її немає. І стейкінг вже появився, як бачимо. Також, що вони планують у четвертому кварталі, це вже більш технічна їхня структура. І також у четвертому, можна сказати, в кінці кварталу ми можемо побачити, що вони хочуть зробити таку собі платформу для вивчення Evmos як гейміфікацію. Ну що ж, якщо придивитися до історії цієї монетки, раніше у неї була назва інакша, а саме Ефірмінт у 2021 році вона зазнала краху і пішла зміна уже, і вони перейшли на Cosmos Hub. Тут вони вже показують, чому вони перейшли на EVM і яка кількість розробників на Cosmos. Як зараз EVM розробники випереджають набагато Cosmos, це стало таким поштовхом для них, що потрібно щось міняти. Також вони тут розказують про їхню місію, яка основна команда розробників і яку вони мають мету. Це розробити створення крос-ланцюгових додатків майбутнього, звільнивши від цього розробників від різних обмежень. Також тут вони показують, яка різниця між мультичейном і кросчейном deployment. Вони зараз працюють на кросчейні. Це більш зручніше для них і для користувачів. Що ж це означає? Це означає, що більше ніяких перемикачів мереж не буде. Це також означає, що користувач може оплачувати, групувати та підписувати кілька транзакцій у кількох базових ланцюгах, і всі вони будуть умовно виконані в одному підтвердженні. Також вам не потрібні більше ніякі мости, щоб робити транзакції. Якщо брати взагалом, зараз вони йдуть на продуктивність і в той же час розвиток Web3 у їхніх програмах, і щоб використання було максимально звичайним для любого користувача і не викликало якихось складностей. Тут вони далі будуть розказувати, що за стек і чому це вигідно. Також EVM плюс Cosmos, що це максимально вигідно для користувачів і в той же час для розробників, тому що розширюваність без дозволу і буде зручним через EVM.
Неперевершена свобода, як бачите, пишуть вони, що буде доступом для Cosmos SDK. Давайте підведемо підсумки. Як вони пишуть, це Evmos — це не просто ще один L1 або L2, це новий стек EVM, який ставить cross-chain на перше місце. І команда стоїть на базовому таборі після масштабного сходження на ефір Mint, який вони зробили, і вони готові винести Evmos на новий рівень і зробити достатню кількість переваг і зосередитись на розробниках. Тобто ця монета, вона вже йде більше на технічний стан. І якщо брати саму соціальність для хом'яків, це є мінусом, але в той же час це й не потрібно. Отже, давайте перейдемо до основної частини. Ми розберемо цю монету соціальний стан, її технічну побудову уже на графіку, і також чи варто вам її дійсно купляти на даному етапі. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Наразі токен коштує 0,16 центів, це доволі хороша ціна. Якщо брати по історії, ми візьмемо, наприклад, тиждень і бачимо, що монета вже укаталась на більше 90%, пік її був більше 3 доларів, це доволі добре. Можу вам сказати, що ось ця зона, це була вже зона розподілу аірдропів. Аірдропи роздавались усім учасникам, хто їх отримав, і пішов ось такий злив. Тут також почав ринок падати, і це зіграло таку непогану користь для цієї монети. Як бачимо, зараз пішла ось така проторговка знизу. Тут, я думаю, кити вже набирали позиції, або ж інституціонали докупляли ось ці монетки. Як бачимо, ми вже довго торгуємося на цьому рівні, і зазвичай після ось таких рівнів тут буде йти ріст, і як ми бачимо, вже пішла перша хвиля, і це та ознака, яку вам варто завжди дивитись, тому що монета почала показувати активність. Якщо ми перейдемо до денки, ми побачимо, що зараз пішов дуже великий обсяг по монеті, її почали скупляти. Можете побачити, що тут великий обсяг пішов монети. Це значить, що її зараз активно скупляють великі гравці, і монета почала показувати активність. Що я очікую від монети, це поштовх до 0,30, і після чого, як ми побачимо реакцію, можна вже буде тоді щось сказати. Наразі не можу говорити про якісь цілі вверх до 2 доларів одного, але як мінімум 1х тут гарантований. Одразу хочу сказати, що зараз капіталізація є дуже малою, як бачите, це тільки пару мільйонів. І в той же час all-time high був 4,55, і монета упала більше на 96%. А торгується дана монета вже на таких біржах, як BitGet, BingX, MEXC і HTX.
По об'єму тут досить вже пішли нормальні об'єми. Я ж брав цю монету на Bingx і хочу замітити, що, як бачите, ціна тут саме найнижча. Після того, як ви купите її на біржі, ви зможете її перекинути і застейкати або ж на Trust Wallet, або ж офіційній їхній програмі. Загалом рекомендую вам придивитися до цієї монети, і якщо монета продовжить своє падіння, ви можете розглядати відкуп от від цього рівня. Якщо ж тут буде висока активність і продавець не продавить вниз, ви можете спокійно купляти в довгострок. Наприклад, якщо буде от щось такого плану, монетка почне падати, тут проторговка і не буде падати вниз, ви можете спокійно брати лонг уже з тих значень. Або ж добирати кожен раз по 0,25. Це, до прикладу, ось тут добрали, ось тут добрали, ось тут добрали. І у вас вийде хороша точка входу середня. А якщо брати вже поганий сценарій, і якщо монета покаже ось таке ось падіння, тут я вам рекомендую вже не брати її на спот і закрити її до вже хорошої точки входу, яка може бути набагато нижче. По графіку у мене все. Давайте перейдемо вже до інвесторів. Як бачимо, інвестор тут у нас є Coinbase Ventures, Polychain Capital і біржа, яка є Exchange. Раніше вона була Huobi. І Circle Ventures – це вже такий собі інституціонал, і також Galaxy. Цих я не знаю наразі. У нас є тільки два з першого тіру, і, як на мене, це досить дуже добре для такої монети, як Evmos, і вона знаходиться всього лише у топ-400 монет. Хочу відмітити, що якщо ви будете шукати ціну сейлу, і коли буде, наприклад, дистрибуція по даній монеті, її тут наразі немає. Адже якщо ми нажмемо, наприклад, на вестінг, тут у нас буде заблоковано, і збір коштів у нас тут був 2 листопада 2022 року, це був airdrop, в якому більшість учасників вже злили ці монети, і наразі нам недоступна ціна, при якій інституціонали, інвестори купляли ось ці монети. Як бачимо по графіку, це було вже давно, монета вже вскатилась на дно. Я думаю, що та ціна, при якій купляли інвестори, буквально 0,10, скоріше за все, або ж може бути 0,25. Тому вони її почали відкупляти, пішов великий об'єм. Я ж обшукав усе, що міг, і наразі вони інформацію цю не оприлюднюють чомусь. Тому це є головний мінус цієї монетки. Перейдемо до соціальної частини. Як бачимо, Twitter у нас накопичує близько 117 тисяч фоловерів. Побачимо пости, тут вони активно їх публікують, без всяких прикольчиків. Суто, от, наприклад, за що я говорив, 13 грудня вони зробили пост, в якому вони сказали, що будуть спалювати монети, і це є нам настільки великим плюсом, що ви собі навіть не можете уявити. Тут вони вже скидують свій магазин і пишуть, що він буде доступний через декілька тижнів, так як вони вже Чуток промахались із тим, що вони мали це випустити пару місяців тому, але наразі, як бачимо, вони ще це не приховують і показують це людям на публіку. Перейдемо до GitHub, тут у нас по розробникам. Розробників у них 97, але, як вони писали раніше в посту, їх у них не вистачає. Повністю відкритий код, це також максимальний плюс. Отже, давайте перейдемо, подивимося їхню активність уже в Твіттері. У них по балам це 1052, це досить хороший показник. По інфлюенсерам у них 2000 їх, це також плюс. По проектам у них 380 підписок і по венчурам 178 підписок. Тепер ми можемо сказати, що даний проект це вже точно не скам, і ми можемо в нього спокійно інвестувати. І наостанок давайте подивимося, які програми вже запущені на даному токені мережі. Для цього я відсортував уже по обсягу. Ми перейдемо на Forge. Отже, Forge — це такий собі обмінник з пулами, з liquid стейкінгом і аналітикою, і вашими позиціями. Отже, тут також потрібно приєднувати свій кошельок. Любой ви можете приєднати, наприклад, MetaMask, Coinbase, приєднуєте. І після цього ви можете обмінювати ваші монети. Наприклад, ви можете обміняти ту ж монету на USDT, наприклад, якщо ми виберемо Evmos і обмін. Ми зможемо її обміняти одразу ж. По пулам тут також, я так розумію, можна буде. Тут такий невеличкий стейкінг у нас з пулами, це нас не цікавить. Тут нічого немає. І liquid staking вже йде на іншому сайті. Так, тут все понятно. Давайте перейдемо до іншої програми. Так, нажмемо Launch App і переходимо зразу ж таки на ту ж саму функцію. Ми конекчимо свій wallet і можемо, наприклад, стейкати на 7% або ж на 5% отримувати. Так, по маркету ми тут бачимо, що ми також можемо інші монети брати. Так, тут, я думаю, тут доволі все зрозуміло. Перейдемо до іншої програми. Це у нас 3 Tier Finance. Вони знаходяться на третьому місці по програмі. І, як бачимо, у нас тут також стейкінг пули знизу з процентами. Давайте подивимося, які найбільші є у нас тут. Так, наразі сортується дуже довго. Ага. У нас тут USDC, понятно.
Невідомі нам монети, які ми, звісно ж, не будемо купляти. От, Пур знаю. Ну, тут гарний процент, але я не думаю, що це хороша ідея тут стейкати. Так, тут нас бачимо, що ми можемо стейкати. Подивимося стейкінг пули. І у нас тут великі стейкінг пули, тобто ми можемо обміняти, наприклад, ось тут нашу монетку на стейкінг Evmos і застейкати її разом із кавою під ось такий річний, наприклад. Тут ми можемо застейкати наші Evmos і USDT під 21 річний. Я вам рекомендую стейкати на Trust Wallet, так як там річні близько 35-36%. Отже, по програмам тут усе зрозуміло. Це більшість програм, які використовуються на мостах, свапалках і обміну, і стейкінгу. Дану монету ви можете придбати на біржі Bingx, як я це зробив. Але для того, щоб її тут купити, ви можете перейти за моїм реферальним посиланням під відео і отримати за свій перший депозит близько 5000 доларів, в залежності від якої суми ви будете робити депозит. Також ви отримаєте чудові ваучери, які ви зможете використовувати для вашої торгівлі, але основним головним плюсом є те, що ви зможете торгувати не тільки крипту, а й різноманітні акції, товари, індекси і форекс. Але дійсно головним плюсом тут є також, що ви зможете купляти любі монети, які ще не залістились на топових біржах, наприклад, як Evmos. Отже, для того, щоб купити, ми заходимо на спот і вписуємо монетку. От у нас Evmos, вписали її. І можемо одразу купити її на будь-яку суму, я ж вже її придбав. І буду очікувати подальшого росту до 0,30. Наразі це усе. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись для отримання цікавої інформації у наступних відео.